Вітаю! Сьогодні я і моя колега Міла з платформи Together in Germany розберемо одне з ваших питань, яке прийшло нам на платформу Together in Germany. Вітаю тебе, Міло!
Вітаю тебе, Катя.
Тож давай розпочнемо з першого питання. Що робити людині, яка отримала тимчасовий захист в Німеччині і хоче повернутися до України?
Якщо людина була зареєстрована у Німеччині, то їй потрібно буде знятися з реєстрації у РАЦСі за місцем її проживання, Bürgeramt, наприклад. Якщо людина орендувала квартиру або у неї було медичне страхування, то всі договори потрібно розірвати. Якщо було відкрито банківський рахунок, то його треба закрити.
А що робити з Соціаламтом та Джоб-центром?
Працівникам джоб-центру або Sozialamt також треба повідомити, що людина повертається до України. Як це можна зробити, наприклад, написавши електронного листа або просто відіславши листа по пошті.
А що відбудеться з дозволом на тимчасове перебування Aufenthaltserlaubnis, якщо людина назавжди повернеться до України?
Aufenthaltserlaubnis, вона, на жаль, втратить цей дозвіл на перебування. Але якщо людина знову захоче повертатися до Німеччини, увесь цей процес треба буде починати з самого початку.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
А ми чекаємо на вас на нашій платформі Together in Germany.
Ця платформа є анонімною та безкоштовною. Приходьте до нас.